Шановні телеглядачі, ми знову у нашому телевізійному ньюзрумі, і це інтернет-кабінет з Юліаною Тет. Вітаю вас. Почнемо з того, що сьогоднішня дата, 17 вересня, є знаковою у історії Рівного. Про це пишуть народні репортери на сайті rivne1.tv. Можете зайти в нашу рубричку «Нетипове Рівне» і почитати про те, що 17 вересня, рівно 75 років тому, у 1939 році, з боку Здолбунова по теперішній вулиці Чорновола до Рівного війшли більшовицькі війська. Ось ці фоточки, ілюстрації і детальніша інформація, історична довідка про цю подію. Обов'язково заходьте і читайте. Нині ж на вулицях Рівного більшовиків не видно, однак з'являються контейнери для роздільного збору сміття. Про це пишуть користувачі у спільноті «Типове Рівне» у ВКонтакті. Зокрема, читачі, рівненські користувачі жартують у коментарях і постять картинки про те, що варто ввести в обіг новий вид сміттєвих баків для депутатів. Ось можете подивитися, та, для паперу, металу, пластику і окремо для депутатів. Це пов'язано з тим, що останній тиждень, другий в інтернеті активно обговорюють відео, на якому показують Віталія Журавського, депутата. Ось можемо подивитися пару кадрів про те, як активісти закинули в смітник автора скандального законопроекту про наклеп Віталія Журавського, колишнього регіонала. Бачимо, скільки люду. Це відбувалося під стінами Верховної Ради, і його в прямому сенсі викинули у смітник з криками «Слава Україні!» і «Там тобі і місце, і тут твоє робоче місце». До речі, кілька днів тому таке ж схоже дійство відбувалося і в Одесі, зокрема, де у смітник закинули одного з найбільших корупціонерів, найвідоміших у місті Одеса. По-особливому борються з тими, хто смітить у своєму ж місті, і з хамами на дорогах окремі вигадливі активісти. Зокрема, інтернет підірвало відео про дівчинку на мотоциклі, яка оригінальним способом нагадує водіям про те, де знаходиться смітник. Ось можемо подивитися, як це виглядає.
Oh no, it happened again, but I feel with all my strength. You turned up out from nowhere, make you mess in my head. I take it out on myself, now I have only one aim. Make your
Ну, не надто чемним способом дівчина нагадує водіям про сміття, але, я думаю, доволі дієвим. Бо чомусь по-іншому до наших водіїв, вихованих і культурних, не доходить, як кажуть у народі. Зараз можемо побачити, як вона Ну, до речі, велику роль у цьому зіграє в тому, що вона на швидкісному мотоциклі і все-таки має змогу втекти від водіїв, які, я думаю, багато з яких хотіли би їй відповісти схожим чином. Популярності та величезну кількість позитивних відгуків також набрало відео і про суворих українських жінок, які не дали проїхати по парковій доріжці дорогому рейндж-роверу. Це відбувалося у Києві буквально тиждень тому. Ось бачимо, як це відбувалося. Бачимо наших справжніх українських жінок, які стали на дорозі, зупинили автівку, і яка під натиском активістів, активних киянок, все-таки змушена була від'їхати назад. Що не може не радувати, що хоча б таким чином українці впливають на нерадивих водіїв, які не дотримуються правил дорожнього руху.
Вот молодцы! Ура!
Ну і тим часом місцеві активісти б'ють на сполох. Зокрема, екологи повідомляють про те, що в Наслучанській Швейцарії, в ландшафтному парку Соколиних горах хочуть будувати малу гідроелектростанцію. Створення ГЕС призведе до затоплення великих площ мальовничої природи та повністю змінить річку, повідомляють активісти. І, зокрема, пишуть, що їм необхідна людина, яка хоче навчитися відстоювати такі природні території. Місцеві екологи також пишуть, що робота полягатиме у переписці з органами влади, проведенні акцій на захист річки, можливо, звернення в суд та прокуратуру. Шукайте у Фейсбуці групу «Еко-клаб», приєднуйтеся, і якщо ви можете допомогти місцевим активістам, то долучайтеся. Ну, українці тим часом мають змогу пригадати і навіть познущатися над екс-президентом України Віктором Януковичем. Віртуально, звісно, у вільному доступі з'явилася гра «Легітимний», перепрошую. Ось можете подивитися, вона не надто добра і не надто м'яка, ця гра, тому що у грі пропонується в прямому сенсі познущатися над Віктором Януковичем, використовуючи віртуальну фізичну силу. І, до речі, користувачі вже у Play Market гуглівському пропонують додати також, пропонують розробникам додати у гру і Путіна, і навіть Порошенка з Яценюком, щоб мати можливість також висловити своє ставлення до них у такій віртуальній формі. І найемоційнішим роликом цього тижня можна по праву назвати відео з промовистою назвою «Смотрите, россияне, как Западная Украина встречает погибшего героя України». Пропоную подивитися початок цього відео без зайвих коментарів.
Що я говорив?
Нормально, подруга на рейндж-ровере решила по тротуару проехаться. Да. Респект теткам. Показали фак и сказали: хер ты куда поедешь.
Там уже написали.
Нормально, а гаишникам, как обычно, похер.
Пишите. А то он сидит в такой крутой машине.
О, нормально.
Вот это молодцы, это публично.
Вот молодцы. Ура!
Ну, до речі, відео триває більше 7 хвилин і практично на протязі всього відео, доки їде автівка, які супроводжували загиблого бійця АТО, понад дорогою стояли люди. Тому можна сказати, що їх було там дуже-дуже багато. І це насправді радує, викликає пошану до цих людей, які в такий спосіб вирішили віддати належне тим, хто відстоював єдність і цілісність нашої держави на Сході. Ну, а тим часом рівненські волонтери продовжують віддавати шану бійцям АТО, збираючи кошти на захисну амуніцію для солдатів. 21 вересня у Текстильнику о 18 годині відбудеться черговий благодійний захід. Кожен з вас може допомогти нашим солдатам, придбавши квиток на півфінал Ліги КВН Європа і заодно підняти собі настрій, трошки посміятися. Квитки можна придбати у волонтерів групи «Допомога армії Рівне» у найбільших супермаркетах міста. Минулого разу, до речі, організатори благодійного кубку КВН, який проводився теж у Текстильнику, передали фінансову допомогу волонтерам у розмірі більше 8 тисяч гривень. Не будьте байдужими, солдатам дуже потрібна ваша допомога, вкотре наголошують рівненські волонтери. Ну і на завершення два невеличких анонсика. Одразу дві літературні презентації відбудуться у Рівному. 18 вересня о 19 годині у Рівненській обласній універсальній бібліотеці на Короленка 6 у центрі міста відбудеться презентація книги відомого польського драматурга Януша Гловацького. Презентацію проводитиме Олександр Ірванець, який був перекладачем і буде презентуватиме книгу у Рівному. Він зачитає найяскравіші моменти і, звісно, розповість про написання і передісторію самої книги. І вже відомий рівненський письменник Макс Кідрук презентує свій третій трилер, який вийшов в Україні «Жорстоке небо». Варто прочитати хоча б тому, що ця книга викликає непідробний інтерес і протилежні емоції. Це справді якісний український культурний продукт. І вперше у Кідрука головний герой – жінка. Таким чином зацікавлюють активісти і запрошують О 19-й годині у конференц-залі готелю «Мир» відвідати презентацію третього трилеру Макса Кідрука. Я ж на сьогодні прощаюся з вами. Побачимось завтра. Слава Україні!